І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка двісті тридцять три, і сьогодні ми продовжимо будувати нашу школу і місто. Так, давайте починати б- добудовувати нашу школу. В минулій серії ми побудували цілу огромну школу, трьохетажну, освітили її. І я ще дещо зробив за кадром. Ось тут буде двір, кабан ходить. Ти чого тут ходиш? Школа. Дундук. Так, коротше, тут <laughs> от буде е, футбольне поле або баскетбольне. Е, так, ну давайте починати обустраювати нашу школу. Е, <clears throat> давайте беремо е, до ш... ну, сходи з хвої. Давайте візьмемо люк з хвої теж. І давайте починати будувати. А, ну давайте ще обов'язково книжки візьмемо. Як же без книжок, книжок в школі. Так, давайте починати будемо. Тут зробимо ось таким чином. І ще зробимо тут лавочки. Ось такі. По обом сторонам. І на цій теж так, так само строїмо. Все, ось таке от у нас вийшло. Ой. Так що нам це не треба. Так. Ну все, давайте обустраювати перший клас. Ну, це не перший клас. Клас. <laughs> Обустраювати будемо. Так, давайте ставимо парти. Зараз я просто блоки візьму отако. М, Так, берем. Не берем. Давайте візьмемо десь тут того. М, Починаємо. Ось так, давайте. Так, давайте ще один ряд. Все. Е, тепер давайте ставимо парти. Просто ось такі блоки будуть. Все. Е, так, тепер тут от стіл вчительки буде, чи вчителя. Так, окей. Все. Е, і давайте тепер якось зробимо дошку. Дошку можна зробити. Ой, блін, на що можна зробити дошку? Ну, давайте з... Ось така зелена вовна. Все. Перший клас ми обустроїли. Ну, давайте картини якісь ще теж. Без картин ніяк. Ніяк без картин в класах. Такі саме треба маленькі поставити. Так, все тут от є. По углам тако давайте хоча б поставимо. А тут його давайте велику картину. Ось таку два блока. Так, все, тепер до цього все діло ламаємо.
І давайте. Ой, куди я поставив картину? Так. Все, перший клас ми обустроїли. Давайте підпишемо. Давайте це буде. Е- Як клас назвати? Ну, давайте. Шостий. Шостий Б давайте. Шостий Б. Все. І таким чином я буду зараз обустраювати майже всі е, класи. Я вже без вас це зроблю. Так, ну що ж, обустроїв клас. Тут того вже буде ось такі от, е, як це, книжечки. Тепер давайте я буду другий обустраювати. Так, ну що ж, перший поверх я построїв. Тепер давайте будемо будувати, е, ну, цей поверх. Давайте тут того буде нетипічна така місцевість. Тут буде столовка. <laughs> Місцевість. Давайте напишемо столова. Столова. Є. Е, ну, давайте тепер будемо обустраювати. Ой, блін, що тут робить літаюча миша? Так, літаюча миша. Йома, тут дві їх. Так, раз. Йо-майо, та блін, два. Все, немає. Е, Так, давайте будемо будувати столовку. В столовці трошки другі столики будуть. Е, ну, давайте це візьмемо, беремо е, заборчик і погнали, як в кафешки будемо строїти ось такі от столики тут. Угу. Так, тут ось такий перший буде. Так, тут далі другий. Ставимо столик. Ой-ой-ой-ой-ой. І третій. Третій ось тут того буде. Угу. Є, так, тепер давайте ось тут того побудуємо столики. Тут того будуть вже такі от лавочки. Лавочка закрита. Хм. Так. Так, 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 так. На задньому фоні щось шумлять. Як обично. Мгм. Є. Ой, блін, ні, давайте вже без цього столика, тут уже ж ця буде. Е, як це? Ну, блін. Стойка ця барна. В столовій. Давайте пі- печки тут поставимо. Просто будуть пічки і, ба... і ця барна стойка. О боже.
Так. Все. Все, все, все. Столовку построїли. Так, тепер йдемо будувати. Давайте в коридорі щось тут построїмо. Давайте в коридорі лавки поставимо. Чітко вообще буде. І в другій серії, вже в наступній серії будемо будувати вже нарешті мерію. Не знаю, чи ви цього чекали, але будемо нарешті будувати. Так. Так, так, так. Давайте ось тако зробимо. Ну і пішов я класи обустраювати з туалетами. Так, туалет побудували. Ось тут такі от кабінки з прекраснішими тронами. І е, три умивальника. Все. Йдемо обустраювати класи. А, ні, давайте ще підпишемо, що це туалет. Туалет. Є. Так, столова. Тепер я буду обустраювати класи. Так, ну що ж, класи ми обустроїли. Я ще зробив ось такий поверх. Тут типа ремонт іде ще. Тут, тут тільки один клас. одинадцятий А. Тут типа вже його повністю достроїли, а тут всі ці останні етажі ще строять. І ніколи не достроять. <laughs> Тепер давайте приступати до самого інтересного, так сказати. Стадіона. Стадіона. Ой. Пішли, давайте тут його зробимо таке освітлення факелами. <laughs> Поставимо хоча б. Бомж школа, школа буде. Ну і давайте. Опять кабани ходять. Вже не ходять. <laughs> Е, ну, давайте будувати стадіон. Я думаю, якийсь футбольний або давайте баскетбольний. Так, будуємо скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І строїмо от сюди. Строїмо, давай, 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 давай. Дітям же ж треба якось фізкультуру проводити. Сюди го до кінця майже. Е, так, давайте ще раз проведемо. Давай, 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 давай. І майже вже є. Є. Тут того ще нема. Вже є. Е, тепер, е, що ми будемо зараз робити? Тепер давайте. Е, боже. Ну, давайте ось такі блоки поставимо і бетон білий.
Так, давайте починаємо. Е, ну, давайте я сам вже застрою тут, щоб вже не займати відео. Побудував стадіон баскетбольний. Тепер давайте, ну, построїмо сітку для нього. <clears throat> Чи що? Раз, два, три. Так, піднімаємо на три блоки. Раз, два, три. Добре. Раз, два, три. Тут теж добре. І раз, два, три. Все. Строїмо забор. Ой, тут з тими прутьями треба повозитись трошки. Так, ну добре, давайте трошки хоча б одну стінку, ну, забор построїмо один. Хоча б. Є. Ну, ё-моё. Так, давайте строїмо. Строїмо, строїмо, строїмо. Є. Тут, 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 тут. Та ё-моё. Тут теж є, добре. Це все дуже добре. Тепер давайте тут того от будемо будувати. Так, ось тут того. Я не знаю, як цю правильно цю розмітку робити. Я зробив якось так. Так, давайте зробимо тут того ступеньки, щоб заходити можна було нормально. Так, добре. І продовжуємо строїти. Угу, майже. Майже, майже, майже. І є. Цю зробили сторону. Так, давайте тепер цю. Строїмо забор. Щоб м'ячі не перелітали. І щоб себе в безопасності чувствували. Так. Є. Ось тут от можна зробити якісь отакі от рамки, щоб можна, ну, двері якісь, чи якусь фіртку робити. Во. Отак. Ой, блін, залагали текстури. Так, все, вже відлагали текстури. Давайте продовжувати робити забор. Угу. Так, нормально. Поки що нормально виходить без косячків. Так, ото ё-моё.
Так. Цю зробили. Тепер давайте останній уровень поставимо. Та ё-моё, опять. Ну ё-моё, ну чого ж ти ставишся? Так, давайте я сам построю. Так, ну все, стадіон готовий. Тепер давайте тільки продо... е, ну, построїмо дорожку. І вже, думаю, можна буде закінчувати відео. Так, давайте зламаємо траву. І строїмо дорожку. Трошки нерівно, звісно, тут. Ну нічого. Нормально. Так. І ще раз треба провести ось так. Є. Так, нарешті зробили. Ну що ж, сьогодні ми обустроїли школу, зробили ремонт, построїли стадіон. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.